Доброго ранку, мої любі малята, веселі хлопчики та дівчата. Гості до нас поспішають, своє ім'я не називають. Кажуть, що з вами знайомі. Дітки, хто ж це до нас завітав? Так, це знайомі нам цифри. Назвемо їх один, два, три. Дітки, а для чого потрібні цифри? Цифрами ми позначаємо кількість предметів. Погляньте на картинки. Скільки капусти? Одна. Позначимо її цифрою один. Буряка скільки? Два. Позначимо цифрою два. Кукурудзи скільки? Три качана. Якою цифрою позначимо? Цифрою три. Ой, дітки, поки ми з вами називали цифри, до нас прийшов їжачок. Він розгубив своїх друзів, просить їх знайти і порахувати. Отже, скільки їжачків зараз? Один. Якою цифрою його треба позначити? Так, цифрою один. А ось і його товариш з'явився. Скільки тепер їжачків? Так, два. Їжачків стало більше чи менше? Наскільки більше? Більше на одного. Якою цифрою позначимо двох їжачків? Правильно, цифрою два. Прибіг ще один їжак. Знайшов своїх друзів. Скільки тепер їжачків? Порахуємо? Один, два, три. Якою цифрою ми їх позначимо? Цифрою три. Молодці! Їжачки вам дякують та поспішають до лісу. Ми теж підемо на прогулянку, на ігровий майданчик. Дітки, що ви бачите на майданчику? Так, це пісочниця. А скільки пісочниць? Одна. А скільки іграшок біля пісочниці? Так, дві. Що це за іграшки? Машинка та лопатка. А в пісочниці скільки іграшок? Одна. Що це? Відерце. Дітки, а скільки іграшок разом? Три. Ой, на майданчику ще є іграшки. Що це? Так, м'ячі. Скільки м'ячів?
Два. На яку фігуру вони схожі? На кулю. Молодці. А це що таке на майданчику? Гойдалка. Скільки гойдалок? Одна, дітки. Ще не всі гойдалки ми порахували. Тут є гойдалки, дільфінчики. Скільки дільфінчиків? Три. Молодці. А тепер пограємо в гру. Що зайве? Дітки, що зображено на картинці? Геометричні фігури. Назвіть їх. Так, це круги та квадрат. Діти, уважно подивіться та скажіть, яка фігура тут зайва? Правильно, зайва фігура квадрат. А чому? Бо вони відрізняються за формою. Круги круглі, а квадрат ні. У нього є кути і сторони. Які фігури зображені на картинці? Так, трикутники та квадрат. Яка фігура зайва? Так, квадрат. А чому? Бо у квадрата чотири сторони і чотири кута, а у трикутників три сторони і три кута. Що зображено на цій картинці? Так, квадрати та трикутник. Дітки, яка фігура зайва? Правильно, трикутник. Чому? Бо у трикутника три сторони і три кути, а у квадратів по чотири. Молодці! Діти, які цифри ми сьогодні пригадали? До скількох рахували? Так, цифри один, два, три. Рахували до трьох. Дітки, ми також пограли в гру. Що зайве? Які там були геометричні фігури? Так, трикутник, квадрат, коло. Молодці! Дякую за увагу. До зустрічі!